Вітаю, шановні! 2 дні до The International, а отже, саме час проставляти наше фентезі. Давайте подивимось, що до чого, як це працює. Я вам трошки розкажу і покажу, що у мене конкретно вийшло, і зможу дати, можливо, якісь поради. Але скажу вам відверто, найкращий порадник і для мене, і, думаю, буде для вас також, оця тема на Reddit. Я її залишу безпосередньо під коментарями, ну, не у коментарях, у описі відео. Ви зможете перейти подивитися самі. Тут є Q&A, тобто питання-відповіді з приводу цієї всієї історії з фентезі. Зробив її користувач з ніком Maroomm, наскільки мені відомо, він, до речі, навіть українець. Дивіться, яка ситуація. Тут розписано основні моменти, які вам треба враховувати в формуванні вашого фентезі. Тут є статистика гравців під емблеми безпосередньо. Та, наприклад, у кого найкращі ГПМ показники протягом сезону, у кого смерті там найменше і так далі, і так далі. Тобто вся ця статистика наведена тут. Щоб детально її не проговорювати кожен момент по кожному гравцю, ви у себе спочатку створюєте банери, я вам покажу зараз, на які речі треба звернути увагу. Потім під ці показчики, які у вас вийшли на банерах, ви вже обираєте гравця. Я думаю, це найкраща логіка, тому що обрати спочатку гравця і ролити під нього практично неможливо. У вас є всього 50 ролів, і за 50 ролів вам треба обрати, ну, підходячі показчики на своїх банерах, а не гравців. Тому давайте, власне, повернемось до доти. Що є перше, що тут кидається в очі? Це титули. Титули — це є префікс і є суфікс. От тут, наприклад, Emerald of the Octopus. Тобто Emerald дає 18%, коли гравець буде грати на зеленому герої. Відповідно, ми знаємо, які зелені герої тут винесені, вони їх виділили. Ви можете під це підібрати собі, наприклад, гравця, який багато грає на Фуріоні. Це, наприклад, Мікі Ліквід, та, який багато грає там на Медузі може грати, який може зіграти на керрі Муерті, який може зіграти на Манкі Кінгу керрі, якщо це керрі гравець. Якщо це мідер, там альтернативні герої є. Ви самі їх бачите, власне. Октопус 7% в іграх, де гравець закінчує гру з чотирма або більше активними слотами, що, в принципі, теж дуже часто буде заходити. І по пораді оцього пана, який стартував топік на Reddit, я Октопус поставив 7, тому що, відверто кажучи, дійсно майже всі ігри ви закінчуєте з активним інвентарем. ПТ це активно, фейзи це активно, Манта це активно, БКБ це активно, Сатанік це активно, ну і можна там блискавки ще наводити, вони теж активні, Мьольнір, наприклад. Тому варіантів, які активні слоти може зібрати герой, їх вдосталь, і 4 штуки історично зазвичай набереться у таких іграх. Тому я оці суфікси поставив майже всюди Октопус. Тут у мене, наприклад, Bestial Octopus, от, будь ласка, що таке Bestial? Це коли гравець грає на рогатих героях. Тут теж, до речі, на цьому інтернешналі шанс, що Ніку пограє на рогатих героях вдосталь, тому що тут і Пак є, і Квапа є, і Лішрак, як ви бачите, є, а це класичні герої теж для Ніку, для цього патчу загалом. Ну, тут у мене теж Рідіс теж Octopus, тільки тут Віртуозо, коли вони грають героями мастера або грандмастер тіру тут 25-30 рівня. Це, до речі, теж правда, що у Рідіса, наприклад, цих героїв вистачає. Далі, дивіться, спочатку ви ролите, от як я робив, спочатку ролив собі оці суфікси-префікси. Отут вони будуть з'являтися, ви будете обирати їх зі списку. Коли ви натиснете reroll, тут буде список, будете обирати собі. От, знову ж таки, почитайте тему, яку я залишу знизу, і відповідно до неї орієнтуйтеся, або подумайте, коли обираєте, вже по гравцям, що ви там плюс-мінус можете під це підставити, які сильні гравці є, і на це звертати увагу. А спочатку я ролив оці показники, титули. Потім я почав ролити собі показчики конкретно загальні. Але, знову ж таки, коли у вас отут буде список реролів, їх буде всього-навсього три. Тобто три варіанти вибору подій. Кожна подія, яку ви обираєте отут знизу, буде стосуватися виключно банеру, який зараз натиснутий. Тобто, наприклад, там буде подія замінити назви отут от GPM, DES на червоних емблемах. Ви натискаєте, воно замінює на цьому банері конкретно. Що стосується тірів, є різні тіри. Так само у вас будуть потрапляти під руку ріроли, точніше, бусти оці, які змінюють тіри. Якщо у вас, наприклад, перший тір, то є сенс замінити, наприклад, рандомно. Там є просто випадково замінити тір, там є понизити один тір на банері, підвищити два. Це теж є сенс робити, коли у вас немає, наприклад, тір 5, це дуже важливі банери. І є просто випадково підвищити якийсь тір або підвищити якийсь конкретний банер тір. Тому теж на це увагу звертайте, це дуже важливі речі, саме підвищення тіру, тому що підвищення тіру, як ви бачите, суттєво збільшує відсотки, які ви заробляєте з ваших показників. У мене там GPM, Teamfight, смерті, тут creep score, руни і Teamfight, кемпи, стани і смоуки для саппорта. Власне, на це теж звертайте увагу, це дуже і дуже важливо. <clears throat> Далі, є ще такі штуки, до речі, якщо вам там ліньки колупатися в Reddit темі, то в принципі все отут написано, скільки що дає, скільки дає поінтів там кіли за вбивство, скільки поінтів за вбивство дає, скільки за смерть віднімається при старті 1800, які кріпскори є, от, власне, якість емблем, стати емблеми, які є червоні, сині, зелені, відповідно, тут все розписано. Тобто можете це дивитися прямо в клієнті, якщо вам там незручно, просто на Reddit користувач описує, що найкраще, проставляє їх по тірам і так далі. Воно більш зрозуміло і більш приємно з цим мати справу.
Власне, що ще є? Traits, Emblem Traits. Це безпосередньо оці от штучки під емблемами. Бачите, tier і ще є і Incorruptible, Vampiric, Unique. Тобто ви можете отут безпосередньо собі теж підібрати якісь позитивні речі. От, наприклад, у мене там що не вийшло. У мене Vampiric потрапив сюди на останніх ролах, і Vampiric, коли знаходиться посередині, він зменшує на 10% показчики сусідніх емблем. Відповідно, у мене тут стало мінус 10, а тут стало мінус 10, і тому стало плюс 20, а не плюс 30, які могла б давати Unique. Тобто, якби Vampiric був знизу, а Unique по центру, то було б, певно, краще. Хоча, насправді, різниці не було. Треба, щоб Unique був зверху, а отут був би тоді Vampiric, тоді вони б давали б максимально 30 і 50 відповідно. Тобто не можна, щоб вони поруч були. Наприклад, і те, що мені там знизило відсоткові показчики на 20% фактично. Є friendly. Отут мені вдалося зібрати всюди friendly. Я не рекомендую одразу, як автор, робити, намагатися friendly всюди. Це добре, що в мене вийшло, це найбільший буст 150% на карточку, але friendly треба, щоб у вас всі три були friendly на банерах. Їх дуже важко заролити. Тому якщо ви бачите, що у вас там потроху вже використовуються ваші рероли, а отут створити три friendly не виходить, не займайтеся цим. У мене просто початково на двох емблемах було по два friendly, тому я зміг заролити отут і тут friendly. Тому мені в цьому плані трошки пощастило. Але бачите, на керрі мені взагалі не пощастило, щоб тут якісь friendly були або не friendly. Ну, благо, три роли оці дали, то я хоча б собі Vampiric там поставив з юніком. І якісь додаткові відсотки зароблю. От, це теж важливі речі, на які треба звертати увагу. Тобто, ще раз, у нас є основний показчик, на який ми орієнтуємося, тут буде ГПМ, або, наприклад, до червоної емблеми тут буде кіли, смерті, кріпи, збір каменів з лісу і вбивство таверів, наприклад, для червоних. Далі, tier цього ми маємо наролити собі більш високий, бажано постаратися. Але, знову ж таки, я вам кажу, якщо ви будете бачити оці зміни тірів, звертайте увагу, там є рандомні, от з рандомними дуже обережно. Якщо у вас вже буде там tier 2, tier 3, не завжди гарно реролити. Я б сказав, що треба уникати взагалі цих змін, тому що якщо ви, наприклад, у вас там tier 2, воно може замінити не тільки на tier 3, tier 4, tier 5, але й на tier 1. Тобто воно може відкинути вас назад. Хоча я сказав би, що от перший, другий tier можна ще реролити. Далі краще в це не лізти, це вже гембла якась. От, безумовно, під ці стати вже безпосередньо, коли ви наролите собі, коли у вас буде зрозуміло, скільки що відсотків дає, ви можете підбирати гравця. Знову повертаємося до цієї таблички, де є у нас Розписані найкращі показники протягом року. От, наприклад, для мідерів беремо. У мене стата по мідерам — це безпосередньо creep score, руни і teamfight. Ми спокійно собі відкриваємо Fantasy League Guide. Дивимось, хто найбільше в топі був по яким емблемам. Тобто Green емблеми, Teamfight, BZM 1318 в середньому робив. Тобто бере участь у файтах і так далі. Є Мак 1527, і я відповідно до своїх емблем, які в мене вийшли, вже можу приблизно підібрати героя. Чому б я не брав би, наприклад, Мака? Тому що він з ненадійної команди. Але я беру серед надійних гравців з надійних команд кращі показники. Там, наприклад, Ніку я можу взяти, 1311 у нього. Беремо червоні емблеми так само. От у нас там кріпи. Бачимо, що з міда кріпів дуже багато зазвичай вбиває в середньому там BZM, Кійотака, Аналог. Можна підбирати гравця з тих, хто вбиває найбільше в середньому, і ти розумієш приблизно, що, ну, в двох якихось іграх найкраще. До речі, там ми про це не проговорили. Як працює зараз взагалі фентезі? Колись це було щоденна зміна гравців і так далі. Зараз ви ставите собі фентезі на весь етап Road to the International, тобто до топ-8 фактично ви ставите собі це фентезі. Чому так зробили, я не знаю. Зараз ще й дуже лімітована кількість реролів під це фентезі. Ваша задача потрапити у топ. Як ви знаєте, за це дають нагороди. От, власне, отут будуть нагороди за ваше гарне фентезі і за ваші передбачення отут. Ви можете міняти цих гравців будь-коли протягом цих 2 днів. Вже 4 числа міняти цих гравців не можна буде, відповідно, тому вам треба це зробити сьогодні-завтра обов'язково. Але врахуйте, що кого би тут не поставили, в принципі, буде братися його дві найкращі мапи. Дві найкращі мапи. Тобто немає великої різниці. От, тут написано. Snapshot of your roster saved used for scoring. Individual player score is calculated in every game. Кожну гру буде рахуватися. На War Banner, Amplify, кондиції, да. Top 2 scoring games within series to get the final score. Тобто буде використовуватися, якщо серія була з трьох мап, дві найкращі мапи. Якщо гравець бере участь у більше ніж одній серії за період, їх найкращий score series will be used. Тобто буде використовуватись тупо найкращий перформанс гравця. От що вони не зіграли, скільки б вони матчів не зіграли, буде використовуватись просто найкращі матчі цього гравця. Що, в принципі, позитивно, тому що кого б ви тут не поставили, практично, навіть улюблених гравців, ну буде, напевно, якщо це не зовсім команда, яка все там програє і погано перформить, Що все одно там умовні навіть гравці, навіть junior, вони бали вам якісь понабирають. Тобто я собі, наприклад, тут, наприклад, точно буду залишати або от Got the Juice, у нього гарні показники під мої параметри, або ще подумаю про Широ. Широ теж під ці параметри дуже гарно підходить. На міді так само я вам показав, що багато показчиків вони для Ніку, наприклад, підходять. Тому дивіться ще раз, щоб все це коротко і зрозуміло було. Що вам треба? Префікс, суфікс перше обираємо. Далі підставляємо собі потрібні показчики отут, на емблемах безпосередньо, титули. Потім ми міняємо тіри, обов'язково ролимо тіри гарно, якісно, стараємось на це звертати увагу. Паралельно не забуваючи про ваші стати на емблемах. Оці Unique, Vampiric, Incorruptible і так далі. Тобто вам тут треба старатися шукати friendly, якщо вам пощастить, як у мене. Або тут треба старатися вам Vampiric ставити в нижні слоти, в верхні слоти, щоб вони тільки дебафали одну сусідню. Унікальна, непогано, тому що вона йде 30%, якщо вона одна на емблемі. І тут є варіації, які, в принципі, вам підходять. Benevolent оцей теж Adjusted Emblems, якщо в центрі у вас буде, супер. Тобто 20% stat value, Adjustment Emblems, тобто в центрі її ставите і кайфуєте. Теж класно. Тобто є речі, які роблять емблеми нижчої якості зразу tier 3. Тобто у вас tier 1, а буде tier 3. Тому тут варіацій вистачає, ролів у вас мало, тому, будь ласка, робіть це обережно, поступово, щоб у вас тут вийшло все якісно і прикольно. І потім вже під ваші показчики, які ви наролили, те, що у вас вийшло, підбирайте безпосередньо гравців з теми, яку я напишу під відео. І так буде набагато краще. От, такий от коротенький гайд. Що у мене вийшло? Ну, ви самі бачите, у мене тут все доволі непогано, але я відверто на останніх ролах вже добирав там те, що було. Можете самі звернути увагу, що вийшло насправді непогано. Підбирати гравців я буду трошки пізніше, тому що я ще вагаюся. Я вам кажу, тут у мене буде Широ або Got the Juice, тут у мене, скоріш за все, дійсно буде Ніку. Ну от на саппорта я поки не можу для себе зрозуміти. Я буду дивитися, хто найбільше стакає і використовує смоки, тому що у мене найбільше насправді, можливо, тут буде Кріт. Я дивився, що Кріт дуже багато смоків використовує, тому тут насправді дуже ймовірно, що в мене буде Кріт, бо він і багато стакає насправді. Да, тут 99%, що в мене буде Кріт. Тобто отак буде виглядати приблизно моє фентезі. Скоріше за все, тут ще я Широ поставлю. Але я ще буду думати, тобто, благо це можна міняти постійно. Дуже ймовірно, що воно буде виглядати отак все. Тобто Широ, Ніку і Кріт. Дуже ймовірно, що це буде так. От.
Отак у мене вийшло. Сподіваюся, вийде у вас теж. Пишіть, що вам сподобалось в цьому фентезі, що не сподобалось. От, сподіваюся, вам зрозуміло те, що я описав. Сподіваюсь, ви все класно наролите, у вас всіх вийде. Обженете мене, обженете всіх своїх друзів, попадете в топ-1000 і будете чемпіонами. Дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал обов'язково. Ну і грайте в фентезі, або що ще робити. Па-па.